Всім привіт, то Роман, блядь. Сьогодні їду, короче, по стежці роверовій, короче, блядь, поляк, блядь, на всіх парах. Чуть мене, короче, не їбанув, короче, блядь. І типа, блядь, він мав стати, короче, по правилах, блядь, бо червона дорожка, блядь, це як стоп є, блядь. Він не стає, короче, блядь, і валить на мене. Я щастя, що я скерував, короче, нічого не сталося, блядь. Ну цей дебіл наркоманський, польський, блядь, я покажу його, блядь, оцього, блядь, самоход, оцього, блядь, гандона, блядь. Назвати ту тварь, блядь, інакше нельзя, блядь. Оце його, цього конченого підараса польського, блядь, оце самоход, блядь. Оце гной, блядь, польський. Мене мало хотів вбити тут в Польщі, блядь. І я дзвоню на поліцію, короче, польська поліція, блядь, ніхуя, блядь, сука, не відповідає, блядь, і не приїжджає на мій виклик, блядь. Бо вони такі підараси, бо вони почули, що я з України, ці підари йобані, блядь. Оце піздець якийсь нахуй, блядь. Це наркомани, наркоманська Польща, блядь. Бандити, блядь, йобані, і наркомани одні в цій Польщі, сука, йобані, блядь. Кренділя, блядь. Чуть не вбив людину, короче. Поліція навіть не приїхала виписати йому штраф, блядь. І це типа нормально, блядь. Ну нічого, ребята, я буду це виставляти, показувати вас їбліще того підараса от самоход. Видите, то підар, блядь. Сука, єбаний, блядь. Наркоман, курва, йобаний польський, блядь. Сука, не став ще і щось мені там пиздить вафлігіст йобаний, блядь. Підарас, сука, блядь. Та пиздец, нахуй. Це поляки, то, блядь, пиздец. Одні бомжі якісь, наркомани, блядь, і підараси, блядь. Стид єбаний, блядь.